Сьогодні у цьому відео ми зібрали топ сім осушувачів повітря, які є найпопулярнішими осушувачами серед наших клієнтів. Сьогодні ми коротко розповімо про кожен з цих осушувачів, розповімо про їх переваги, на яку площу вони розраховані, які в них відмінності між один одним, ну і в загальному розповімо трохи про характеристики. Сьогодні сім осушувачів і почнемо з найменшого по продуктивності. Це Aircond D вісім. Компресорний осушувач повітря, який розрахований на площу до тридцяти квадратних метрів. Перевага даного осушувача є в тому, що він дуже компактний, не займає багато місця, він важить одинадцять кілограмів і даний прилад, е, дійсно не займає багато місця в будь-якому приміщенні. У нього сучасний дизайн, стильне виконання. Перевага даної моделі є в тому, що хоч цей осушувач іде на площу тридцять квадратів і має продуктивність до восьми літрів в добу, він має великий бак, це три літра. Бак у нас знаходиться з нижньої частини, тут є кришка захисна, є віконце, через яке можна спостерігати по рівню заповнення, і, звичайно, тут є також автоматичне виключення, коли бак наповнився повністю. Також є можливість виведення на дренажну систему через шланг, є багаторазовий фільтр сітка для грубої очистки від пилу, автоматика осушувача присутня, є багато режимів. І також е, з переваг даного приладу є те, що він керується додатково зі смартфону, має очистку повітря іонізацією, а також багато режимів. Прилад є тихим, економним, він споживає сто сімдесят ват, і це його також є одна з найбільших переваг. Ну і також ціна у даного приладу доволі приваблива. Якщо взяти, наприклад, модель Maxton дванадцять Smart, це вже осушувач трохи сильніше по продуктивності, розрахований на площу до тридцяти п'яти квадратних метрів і має також гарний функціонал. Цей прилад також відноситься до ультратихих осушувачів, тому що він створює невеликий рівень шуму. Цей прилад, він має також іонізацію повітря, він має також керування по Wi-Fi, багато режимів, у нього бак іде об'ємом на два літра, прилад також якісний і питань до роботи немає. У нього також є захисна кришка, є також всередині віконце для того, щоб спостерігати рівень заповнення. І також прилад має автоматичну функцію по виключенню приладу, коли бак повністю наповниться. Сітка також присутня на задній частині для очистки від пилу, є датчик вологості, температури і все фіксується на дисплеї. В застосунку ви можете виставляти навіть графік, керувати смартфоном віддалено. І також до переваг можна віднести, що у нього теж йде низьке енергоспоживання. Хоч він трохи потужніше за попередню модель по продуктивності, але він споживає сто дев'яносто ват, що є дуже-дуже мало.
Слідуюча модель — це Duracraft двадцять. Це осушувач, який має продуктивність за добу максимально до двадцяти літрів. Це вже сильніший прилад, так скажемо, в два рази від попередніх. І ця модель розрахована вже на більшу площу – п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Перевага даної моделі заключається в тому, що в даному приладу низьке споживання енергії як для своєї потужності, це двісті тридцять ват, і це все завдяки компресору джі ем сі сі Toshiba. Цей осушувач, він, е, дійсно має гарні комплектуючі, гарні характеристики по споживанню. Він теж відноситься до тихих осушувачів, він голосніший від попередніх, тому що він сильніший, але все ж таки для своєї потужності він працює тихо. У нього сенсорна панель, є також у нього іонізація повітря, є смарт-керування, різні режими. У нього цікавий дизайн. Тут є одна ручка, збоку є ще також схована додаткова ручка. У нього по дизайну трошки інше йде розміщення баку, але також зручно. Ось тут розмістився бак об'ємом на чотири літра. Бак має ручку, за яку ви можете перенести прилад. Є віконечко. Ну і відповідно, чим більший прилад по об'єму, по продуктивності, тим більше йде бак. Він також на коліщатах, як і попередня модель, його теж можна переміщати без проблем по кімнатах. І, в принципі, прилад, е, теж невеликий по габаритах. Якщо взяти, він, звичайно, більше, але все ж таки доволі компактний по ширині і по глибині. Перевага, знову ж таки, цієї моделі в порівнянні з попередніми, те, що він іде продуктивніший і на більшу площу. Слідуюча модель теж на двадцять літрів, це осушувач Aircond. Він, по суті, має ті самі характеристики, подібні до Duracraft, але в нього перевага в тому, що тут компресор Panasonic. Він трошки менше в споживанні енергії, хоч розрахований на ту саму площу, має ту саму продуктивність, але тут дуже хорошої якості сам компресор. Даний прилад, він ще компактніше, як для двадцятилітрової моделі він дійсно невеликий за розмірами, невеликий за габаритами, ну і вага його складає дванадцять кілограмів. Якщо взяти по дизайну, по дизайну він виконаний також цікаво, у нього вже таке зроблене рішення з заслінкою, яку ви вручну відкриваєте перед тим, як хочете включити прилад і почати сушити приміщення. Ви можете направляти потік, наприклад, на речі, ну а коли не користуєтесь, просто закриваєте цю заслінку. У нього сенсорна панель, у нього також є іонізація. У даної моделі немає смарт-керування, але доступне керування з панелі. І всі функції тут, відповідно, ті, що необхідні, вони присутні. Контроль вологості, режим сушки білизни, є в нас таймер також. Автоматично прилад виключається, коли наповнюється бак. Бак у нього об'ємом також на чотири літра. Є теж віконце, через яке можна спостерігати по рівню заповнення. Автоматика спрацьовує, коли Бак наповнюється, він виключається, є сітка для грубої очистки від пилу, ну і, звичайно, датчики температури та вологості. Якщо говорити про споживання енергії, воно також тут низьке, прилад споживає від двохсот до двохсот тридцяти ват, працює доволі тихо, але трошки голосніше від попередньої моделі. Але це не критично. Він теж має коліщата, ручку, за яку можна його перенести, і даний прилад дійсно користується в нас популярністю серед наших клієнтів. Слідуюча модель – це Maxton двадцять Smart. Цей осушувач також має продуктивність до двадцяти літрів. Він має більший повітряний потік, тому розрахований на площу до шістдесяти квадратних метрів. Так як приставка Smart, це говорить, що даний прилад теж керується зі смартфону по Wi-Fi. Він має Wi-Fi керування, він має керування з панелі, тут сенсорна панель, є іонізація, різні режими, дисплей і до того ж є індикатор ел і ді кольором, який показує відносно рівня вологості, який стан у вас зараз. Якщо, наприклад, червоним горить, то показується, що вол-, висока вологість це означає. Якщо горить, наприклад, синім, то вологість на комфортному рівні. Прилад теж має коліщата, він за габаритами трохи більше від Aircond, але його також не складно переміщати, бо він крутиться на триста шістдесят градусів. З нижньої частини корпусу є бак об'ємом на чотири літра. Тут, на жаль, віконечка немає, але є автоматичне виключення, коли бак заповниться. Є також фільтр сітка для очистки від грубого пилу, а також в комплекті йде HEPA фільтр для дрібної очистки. Це також перевага цієї моделі. Тому якщо ви потребуєте в такій більш дрібній очистці, або, наприклад, у вас є алергіки вдома, або є тварини, то додатковий HEPA фільтр, який ставиться за цим основним фільтром, буде гарно дійсно фільтрувати повітря. Його ресурс складає від трьох до шести місяців, в залежності все по індивідуальності використання, але це дійсно ефективна річ. Він не тільки осушує, але й очищає. HEPA-фільтр він не є обов'язковим, його можна використовувати додатково, тому даний прилад може працювати відповідно і без цього фільтру, тільки за рахунок сітки. А сітку можна почистити і помити. Якщо ви повернутися до характеристик даного приладу, споживання у нього енергії буде більше за Aircond чи Duracraft, але воно також є, е, невеликим. Споживання даного приладу складає від трьохсот п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти ватт. І перевагою даної моделі також є те, що у нього низький рівень шуму, його можна порівняти з рівнем шуму, як і Duracraft. Він для своєї потужності працює дійсно тихо, з ним комфортно знаходитись в приміщенні, і, е, даний прилад працює дуже ефективно. Слідуюча модель – це Aircond D тридцять. Це вже прилад є потужний. Він розрахований на площу до сімдесяти квадратних метрів. Перевага даної моделі також заключається в його компресорі. Тут теж встановлений компресор джі ем сі сі Toshiba. Надійний компресор, який має великий ресурс і, відповідно, велику продуктивність. Даний прилад дуже добре буде справлятися з приміщенням до сімдесяти квадратних метрів і сушити їх ефективно.
Одразу, що кидається в вічі, на даному приладі є додатковий дисплей, де показується вологість та індикація. Анімація буде, коли ви включите прилад. А також є дисплей основний, який показує вологість поточну в приміщенні, а також коли ви виставляєте свій заданий рівень. На, на панелі зверху можемо побачити також такий доступний функціонал. Це є контроль вологості, є таймер, іонізація, сушка білизни, а також коригування швидкості вентилятора. Даний прилад, він не суттєво більший за Maxton, це також його перевага, тому що є на тридцять літрів осушувачі набагато габаритніші, які займають більше місця, але цей прилад, він, по суті, скажімо так, займає більшу висоту. Так, він доволі компактний по габаритах. В нього по боках є ручки, за які ви можете взяти і перенести прилад. Є коліщато, його можна обертати на триста шістдесят градусів, тому по підлозі не проблема його перевести. Так, він має більшу вагу, складає вона близько п'ятнадцяти кілограмів. Але знову ж таки за рахунок коліщат це не складно зробити. Бак у даного приладу вже йде більший, на п'ять літрів. Це також перевага. Якщо подивитись на бак, то тут є ручка, за яку ви зручно можете перенести, відповідно, з водою вилити і поставити назад. Виймається і ставиться бак дуже просто. Є у нього також датчики, які спрацьовують, коли бак заповниться, тобто прилад виключиться, тому те, що немає віконечка, це не проблема. Є також виведення на дренажну систему, щоб безперервно зливалось. І є також тут на задній частині фільтр-сітка багаторазовий для грубої очистки від пилу. Даний прилад споживає вже трохи більше енергії, але відповідно він і потужний, він справиться відповідно з більшим об'ємом приміщення. І якщо ми говоримо про роботу його, то він буде працювати менше по часу. Споживає він близько чотирьохсот — чотирьохсот тридцяти ват в годину. Рівень шуму у нього так вже вищий від попередніх осушувачів в порівнянні з тим самим Maxton, Duracraft, але це знову ж таки прилад, який вже сильніший. І на площу, якщо говорити так, сімдесят квадратів його поставити, то він не буде створювати такого дискомфорту, з ним можна знаходитись і він вас не буде дратувати. Тому якщо у вас велике приміщення, там великий будинок, квартира або якийсь навіть е, склад до сімдесяти квадратів, то можна розглядати ось такий потужний варіант на тридцять літрів. І останній осушувач в сьогоднішньому нашому топі – це Aircond D шістдесят. Це вже такий дуже потужний осушувач з побутових, це максимальна продуктивність шістдесят літрів, які є серед побутових осушувачів. І цей прилад можна використовувати на велику площу до ста двадцяти квадратів. Великий будинок, великий якийсь у вас, можливо, там є склад, де можна використовувати побутовий осушувач по умовах. І перевага даної моделі якраз заключається в тому, що велика площа опрацювання, великий повітряний потік, ну і, звичайно, продуктивність шістдесят літрів. По факту це в два рази більше від Aircond.
на тридцять літрів. Значить, що ми можемо сказати про цей прилад? Він має для своєї потужності дійсно невеликий габарит. Тому що якщо взяти до уваги шістдесят літрів, є професійні осушувачі, які за габаритами будуть значно більше. Він доволі компактний, він має теж ручки, має коліщата, за які можна перев-, перевозити по любій поверхні. Зверху він має великий дисплей, сенсорну панель керування з таким дуже великим функціоналом, а також з підтримкою керування по Wi-Fi. Ми можемо побачити, відповідно, також тут всю індикацію, є лед підсвітка, є різні режими, є іонізація, таймер, сушка білизни, коригування швидкості вентилятора. А по Wi-Fi ви можете навіть виставляти розклад, по якому прилад буде працювати. Тому якщо десь ви хочете поставити прилад і віддалено, ви можете все бачити і керувати ним. З переваг даної моделі є також великий бак на вісім літрів. Бак має віконце, бак виймається за ручки по боках. Ви подивіться, який тут величезний бак. Є ручка також для того, щоб легко перемістити. Є датчик, який фіксує рівень заповнення і, відповідно, прилад виключається. Ну і, звичайно, він підтримує також дренажну систему, дренажний злив, щоб ви могли прилад поставити і піти на будь-який час, якщо ви вийдете в каналізацію або велику тару. Це також зручно, адже продуктивність осушення велика, і він дійсно буде збирати дуже багато і дуже ефективно. У нього також є фільтр-сітка багаторазова, яка призначена для тої самої функції, це очистка від грубого пилу. Тут також є всередині датчики вологості температури, він показує поточну вологість на дисплеї, і ви можете виставити свій рівень. Якщо говорити про характеристики, то даний осушувач він споживає шістсот тридцять ват. І для своєї продуктивності в шістдесят літрів це є небагато. Порівнюючи з Aircond D тридцять, який споживає чотириста тридцять ват і має тридцять літрів продуктивність, то цей виходить набагато ефективніше по електрозатратам. Якщо говорити про шум, то рівень шуму складає сорок шість децибел, і це для такої потужності теж невеликий рівень шуму. Він шумніший, відповідно, за Aircond D тридцять, але все ж таки з шістдесятилітрових цей осушувач буде найтихіший. Компресор у нього також джі ем сі сі Toshiba, важить даний прилад двадцять чотири кілограми, але, як сказали, його легко можна перевести по любій поверхні. Якщо підвести невеликий підсумок по всіх цих осушувачів, то всі ці моделі є дуже популярними серед наших клієнтів, на них хороші відгуки. Кожен осушувач, відповідно, має своє призначення по площі, має свої фішки. Ну і тут вже ви обираєте для себе, який варіант вам підходить більше. Для того, щоб підібрати осушувач, якщо ви сумніваєтесь в виборі, ви можете звернутися до нас, і ми вам підберемо оптимальну модель.